На Прилуччині стартували жнива. Поблизу села Мала Дівиця комбайнери збирають цьогорічний урожай пшениці. одинадцятого липня рятувальники вийшли в поле, аби нагадати аграріям про пожежну безпеку.
Рятувальниками щоденно проводяться профілактичні рейди на полях у місцях збирання, також на місцях зберігання врожаю, з персоналом, який працює, з адміністративним персоналом відпрацьовуються практичні дії, також нагадується теоретично, як працювати і що робити.
На території Прилуцького району налічується близько п'ятдесяти тисяч гектарів ранніх зернових культур.
Всі виїхали в поле, і тому це дуже актуальне зараз питання в зв'язку з тим, що досить висока температура на вулиці. Ну і ми нагадуємо про те, що необхідно, щоб уся техніка була забезпечена справними вогнегасниками, зокрема комбайни та трактори по два вогнегасники, щоб усіх в них були іскрогасники, для, щоб були е, заземлювачі для того, щоб убезпечити їх. Також ми нагадали працівникам про те, як правильно користуватися е, вогнегасниками.
Такі профілактичні рейди проводяться щороку, зазначає Віталіна Усенко.
Людям не вперше, що ми до них приїжджаємо, людям не в новинку те, як користуватись вогнегасниками, всі все знають, і ми надіємося, що застосовувати їх не доведеться. Але якщо вже буде такий випадок, що доведеться, то вони знають, як з ними працювати.
Працівники Де Ес Ен Ес перевірили, чи забезпечені комбайни необхідними протипожежними засобами. Кожен працівник агропідприємства має знати порядок дій на випадок виникнення пожежі. Оскільки на Чернігівщині є і нещодавно розміновані поля, рятувальники розповідають аграріям, як розпізнати вибухові предмети.
Землі обробляються і в тих місцях, які були під окупацією, які вже були розміновані, то як правильно поводитися, якщо вже ви, тому що є такі випадки, коли е, комбайни, трактори наїжджають на вибухонебезпечні предмети, і як їх розпізнати, і як діяти в разі виявлення їх.
Дотримання усіх правил та інструкцій збереже наш врожай від вогню.
Так як значна територія України, близько тридцять відсотків зараз знаходяться заміновані, ці території обробляти не можна. От і в зв'язку з цим хліб дуже цінний для нас, і ми проводимо такі рейди.